Поприбирала я в своїй тепличці. Буду зараз підв'язувати огірочки. Вони в мене вже, дивіться, вже зав'язуються. От, зараз буду підв'язувати. А це посадила я, була дині і кавуни. Купила великі пачки з насінням. Ой, думала, посажу, буду мати тих кавунів, динів. От воно все пусте, нічого не посходило. Ото як я замочувала, в одному з відео показувала, що то, що поспливало доверху, то з нього толку не буде, а то, що пішло на низ, то посходить. Так воно і вийшло. Ну, хай добре, що хоч стільки зійшло. А мені стільки було багато насіння. Фігня зійшла. Ай, жалко, ну. Але я хочу вам ще показати. Коротше, розчистила я тут землю, бо тут воно було таким горбком. Ось це біле, бачите? Це, виявляється, грибниця. Угу. Того оці гриби в мене й полізли. Вон, бачите? Он молоденький. Молоденький росте. А це все грибниця. Я його розрушила і так грибами пахне. Не знаю, чи воно вже восстановиться, чи ні. Ну, коротше, я хотіла садити тут помідори, але ми купили лохину. Ну, почитала я за цю лохину, я її не садила раніше. Дороге удовольствие. Вона любить торф, любить волога земля розпушена була. І щоб у землі були гриби, які допомагають корінню лохини розвиватися. Бо у неї немає оцих біленьких, тоненьких корінчиків, оці, що від основного корня відходить. І щоб вона росла і плодоносила, їй потрібен грибок, який живе у торфі. Ну, в мене, по суті, оцей козій перегній, він вже є торфом з грибами. І тут достатньо вологи.
І посаджу я тут лохину. Це я купила два сорта, рання і пізня, бо мені казали, що потрібно садити два сорти, тоді йде переопилення і вона краще породить. О, так що посадимо тут лохину. Тут її добре якраз буде. Посадила я свою лохину. Дивилася я ще, що щоб її садити, потрібно на дно робити дренаж. Ну, коли я цю теплицю робила, то навесні ми розчищали дерева і всі ці мілкі гіляки я скидала на низ цієї теплиці. Зверху ми приклали козім перегноєм. І це вже в мене скільки, вже 4 роки. От, воно все Вон, бачите, ще стоять грубі патики. Ну, так що дренаж там хороший, перегній, ну, там трава в основному перегнивша, це той самий торф. І я думаю, що вона буде тут родити. Ну, це вже побачимо на наступний рік. Зараз я тільки буду поливати. Гриби є, торф є, дренаж є, все як потрібно. Нова техніка вирощування, більш дешевша. На другий рік вона покаже, чи вона вродить, чи ні. Якщо вродить, то це вирішить багато проблем. Можна буде і без того торфу вирощувати на козьому перегноєві. Ну, там же в основному ж тільки трава, тут гною мало. Вони що тільки перепочують більше ті кози, чим з'їдають. Воно все йде на удобрення, того і рослини ростуть так гарно в мене тут. А це я буду зараз розсаджувати базилік. Я купила була червоний і зелений, то зелений посходив у мене в горщику. Він ріс ось. Я вивернула, думаю, якраз зніму відео, не забутися. От. Виявляється, його теж комахи дуже люблять їсти. А що його так може їсти? Поїжений такий. Ну, зараз я його розсажу окремо всій у горщички. Ну, там будемо дивитися. І я ще собі сюди висіяла. Ось так я зробила. То, бачите, покільчився.
Оце цей зелений базилік. Тут в мене петрушку я посіяла також, бо ту, що в землю посіяла, теж п'яте через десяте посходило, не знаю, буде, не буде. А тут вона вже буде в мене до осені рости, а там я її розсаджу в теплиці. На осінь буде в мене зелень. А це в мене імбір пустив один пагін. О, клас. А це воно що? Дивіться, це гниє. І, <laughs> наверно, також зараз посажу десь у ґрунт. І хай він росте. Я його в квітні, да, посадила сюди, щоб він аби проростав. Ну, тут немає, один ось щось пустило, а тут один. Ой-ой-ой, маловата тепличка. Куди ж мені його пристроїти? Зараз десь посажу і буду за ним спостерігати. Попідв'язувала я свої огірочки і зараз, мабуть, візьму, пообрізаю нижнє листя, щоб воно там по землі в мене не волочилося. І бачу, вони пускають пасинки. Ні, зараз, напевно, обріжу, хай воно дає силу кореню, хай корінь нарощує. Зараз ось ці всі пасинки пообрізаю і нижнє листя пообрізаю, щоб ніякі хвороби там не розмножувалися, а був вільний доступ повітря. Ось так пообрізаю це листя. О. Вон там, бачите, пасинок. Ось так я буду зі всіма своїми корчиками робити. І хай воно, о, дивіться, знов пасинок. І його так, вуса також я пообрізаю, аби вони не тягнули соки. Їм вуса не потрібні, бо воно в мене на опорах. О, дивіться, все, пасинок.
І огірочок там же ж. Все. Почистила я свої огірочки від листя. Не дивіться, що я так багато, вон ціле відро. Я їх потім це листя качкам віддам. Вони мені подякують. І зараз я зроблю жесть. Дивіться, ось огірочки, бачите, вже позав'язувалися. І я зараз оці огірочки отак беру і обриваю. Знаю, в багатьох серце стане, скаже, що перші огірочки, вони потрібно, щоб вони росли, поїсти. Да, воно хочеться, але я таким чином даю змогу корінню нарости чим побільше. Коли буде великий об'єм коріння, кущ дасть більше урожай огірків. І тому, щоб ці огірочки не тягнули лишні соки з землі, я даю змогу наростити корінню. Гарний дощик іде, уже другий день. Зараз ще я почищу кавунчики. У мене тут два кущика. Дивіться, я ось один кущ іде. І з цього куща я маю залишити один кавун. У мене тут ось є вже. Бачите? Є кавунчик, він зав'язався. І ось ці бокові пагони, що пускає, їх треба удалити, так як на огірках. З одного оцього стебла у нас має вийти один кавун. Тоді він буде великий, такий, як ми купляємо на базарах, і соковитий. Якщо ми цього не зробимо, він зав'яже кілька кавунів. Може 4, може 5. Але вони будуть маленькі. І не цей, там більше шкірки виходить і більше зернят. А м'якоті зовсім мало. То ми зараз будемо удаляти ось ці всі бокові пагони. Ось, бачите, боковий пагон, ми його удалимо. Так.
От. Більше немає, да? Ні, є. Вон, бачите, є боковий пагон. Ми його також удалимо. От. Лишається в нас цей один кавунчик. І ми зараз його неудобно одною рукою знімати. О. Ми його зараз учепимо. Потім, коли будуть уже наростати кавунчики, вони ж тяжкі будуть, я їх в сітку вчеплю. На вірьовочку і в сітку, і щоб він не обвисав. І він собі буде рости в мене доверху. І таким чином я собі ще місце зекономлю у теплиці. Ще можна буде під низом щось посадити. Так, і так само я зараз зроблю з цим другим кущиком. Бачите, боковий. Його треба удалити. Удаляю ці листя, аби не тягнуло соки і давало змогу наростити корінню. От. Буде в мене акуратно, чистенько і будуть рости кавунчики. Зараз ще це причіплю. І все. Ну, отак має рости кавун в теплиці. Тут я вже нащепила так само. Ось кавунчик один, він собі поки буде рости. Потім, коли він уже буде великий, то ми верх також нащіпимо, щоб він мав змогу сам рости, виростати великим. Ось так я свої кавуни роблю. На городі то можна і не підв'язувати, можна, щоб по землі воно йшло. Але також потрібно оці всі бокові пасинки удаляти і залишати, щоб тільки оцей кавунчик один ріс. Це в нас мужські суцвіття. Це потім, коли ця квіточка зацвіте і ці зацвітуть, вони переопиляться і в нас в кавунові будуть зернятка. Буду далі робити. О, дивіться, що я вам покажу. Оце я ще не бачила такого. Дивіться, який грубецький стебло.
Там ніби як два разом. Тут нормально, а тут. Фу, я його нічого не буду робити йому, я подивлюсь, що воно таке виросте. Взагалі не буду чіпати. Цей зроблю. Це кавун херсонський сорт. Що воно таке? Подивимося, понаблюдаємо, так? Так. Ну, а ці я повикопую. Потім, як дощ закінчиться, встановиться погода. І посажу на городі, бо тут буде загусто. Моя печеричка росте. Ну, і так вже, ніби в моїй тепличці вже навела лад, вже більш-менш акуратно все. Тепер залишається тільки поливати. Ще підв'яжу, як воно, ой, дай Бог пам'яті, люфу, це мочалка. Я її садила на дворі кілька разів, і воно в мене ніколи не хотіло вродити, а тут ніби непогано росте у тепличці. Зараз також підв'яжу, і хай воно собі розвивається. На цьому все поки що. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі!